Благовіщення – одне з найважливіших свят у християн. Сьогодні його відзначають православні християни за новоюліанським календарем. Цей день оповідає про доленосну подію, коли архангел послав Богородиці благу звісточку про те, що в неї буде син. Звідси пішла і назва свята. Наша знімальна група побувала у Дніпровському Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Дніпровської єпархії Православної церкви України. Дивимося сюжет.
Ми знаходимося на території жіночого монастиря Православної церкви України. Незважаючи на будній день, десятки вірян прийшли до храму, щоб розділити свято Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Сьогоднішнє свято – свято Благовіщення, велике торжественне свято Богородичне. Насамперед хочеться привітати всіх людей з цим величним святом, так як ангел Гавриїл прийшов до Богородиці і сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Хочу привітати всіх православних християн, і щоб до кожного в їхні серця і в родини прийшла блага вістка. І для нашої славної України прийшов мир, перемога. І хочеться подякувати всім людям, які моляться в цей день, відклали всі свої нагальні справи і прийшли помолитися і вознести святі молитви за своїх рідних, близьких, воїнів, наших захисників, улюблених наших співвітчизників. А в це свято ми возносимо святі молитви до Пресвятої Богородиці і просимо: Пресвятая Богородиця, моли Бога за нас грішних.
Службу відправив архімандрит Меркурій, обласний благочинний Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні з благословення керуючого Дніпровської єпархії Високопреосвященнішого митрополита Симеона було звершено соборне богослужіння в цьому чудовому благословенному центральному жіночому монастирі взагалі-то Української церкви, який знаходиться на теренах східної і південної частини України. Сьогодні ми помолилися за всіх матерів, всіх наших берегинь, помолилися за наших воїнів, які тримають мирне українське небо над головою та захищають нашу святу українську землю.
Незважаючи на те, що сьогодні буденний день, віряни зранку поспішали до монастиря. Прийшли помолитися за мир, здоров'я наших захисників, за допомогу і подякувати всім за добрі справи.
Сьогодні дуже дивовижний день, сьогодні таке свято, яке надихає нас для того, щоб ми любили один одного, спілкувалися, надихалися. Я молилася та просто просила, щоб у нас усіх було все дуже гарно, щоб ми мали спокій не тільки в фізичному плані, да, а для того, щоб ми, ми, коли ми задоволені своїм життям, у нас все не трапляється самим найкращим образом.
З вірою, з любов'ю, з З душевної, для душевного спокою, мабуть. І це сьогодні таке свято, що дуже хочеться, щоб було все спокійно, щоб було все в... мирно, щоб було вже світло і в душі кожного з нас. За благословіння, за благословіння нашої країни, за благословіння родини, за благословіння кожного з нас. Бо це з Божою поміччю, то ми зможемо все.
Кожен, хто завітав до храму, молив Діву Марію про мир в Україні, життя та здоров'я наших захисників. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.